Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Доля, приготована Богом Ізраїлеві, відрізнялася від інших держав, бо Бог бажав особисто керувати своїм народом. Але Ізраїль, дивлячись на інші народи, не погодився і вирішив, що на чолі його країни повинен бути цар. У відносинах між Богом та Ізраїлем щось надломилося. Обрання царя не було питанням правління, це було питання існування, питання внутрішнього життя, питання віри в того, хто звільнив і вивів з рабства. В першій книзі Самуїла, в 10 розділі, записані слова пророка Самуїла. «А ви сьогодні погордували своїм Богом, що Він спасає вас з усіх нещасть ваших та утисків ваших. І ви сказали йому: ні, таки царя постав над нами. А тепер ставайте перед Господнім лицем за вашими племенами та за вашими тисячами». Скільки розпачу в цих словах! Коли перед смертю Христа народ вигукнув: «Ми не маємо царя, крім кесаря», Ісус страждав не тому, що втратив титул, а тому, що серце народу було не з ним. Обравши царем Саула, народ цим самим заявив: «Ти нам більше не потрібний». І Бог не наполягав. Колись він дарував людині свободу і надалі буде поважати цю свободу, навіть якщо людина використає її для самозруйнування. Серце Отця відгукнулося таким болем, якого зазнав Ісус, коли, дивлячись на приречене місто, вигукнув: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, та ви не захотіли». Коли Адам і Єва після гріхопадіння сховались, серце Отця відгукнулося болем, і так само розривалося від болю серце Сина, коли, дивлячись з Голгофи на тебе і на мене, він бачив, що ми чинимо опір і не приймаємо усього, що він зробив заради нашого спасіння. Хто ж контролює наші думки і дії? Хто керує нашим життям? Бог чи ми? Можливо, ми вирвали його з нашого серця і взяли в свої руки кермо правління. Якщо ви прагнете все більше уподібнюватися до Ісуса, не покладайтеся на власні сили, а впадіть до Його ніг, благаючи сил для життя. Ваші досягнення стануть результатом не власних зусиль і сили волі, а результатом дій Святого Духа.
Довірте йому контроль над своєю волею, щоби він освятив її. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу, за те, що Ти є нашим Богом, за те, що Ти, Господи, управляєш нашим життям. Ми дуже часто, Господи, стараємося вирватися з Твоїх рук, але просимо Тебе, Господи, тримай нас у своїх руках і допоможи нам вірно використати ту волю, яку Ти, Господи, дарував нам, щоб ми нашою свободою скористалися для власного добра, власного спасіння і прославлення Твого імені. Благослови наших телеглядачів і будь з ними на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки Бог може зробити переміну до кращого у вашому житті. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємось до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!